Е, В продаж поступає машинка Renault Megane два, червоний яскравий колір, або ж помаранчевий є відтіночок. Е, Машинка дві тисячі шостого року випуску, один і чотири, шістнадцятиклапанний мотор, без газу. Е, машинка в обслуженому стані, по машинці замінений комплект ГРМ, ролики, помпа, це все зроблено, масла, фільтра поміняні, залізні диски, ковпаки, притонована. Автомобіль має сто шістдесят сім тисяч кілометрів заявленого пробігу, два електросклоподйомники, ручні регулювання дзеркал. З чохлами, під чохлами у нас звичайний текстиль, але без, без тріщин. А ні, тут трошечки видно зам'яття є. Але нічого вроді як критичного нема. А ну, ну га, тут бачимо, вже підшивалось. Тобто підшиття є. Е, датчик світла. Є підігрів передніх сидінь. Кондиціонер працює, п'ятиступенева механіка. Е, так по електроніці все працює. Передні електросклопідйомники. Бачимо, закриваються, відкриваються. Це добре. Зразу скажу, ціна чотири дев'ятсот, тобто непогана ціна. Ззаді на ручних склопідйомниках. Дивани в порядку, але бажано підхімчистити, звичайно, автомобіль. Напевно, більше багато стояв. Так, е, великий плюс, що це у нас універсал з великим багажником, шторка є. Е, так, бачимо, маселко лежить, е, домкрат лежить і запаска також лежить, запаска в класному стані, е, залізна запасочка на гарній гумі. Плюс аварійка там, дивлюся, теж валяється. Ну що, в цілому і общем, в принципі, непогана ціна якість, але бажано похімчистити. Е, плюс гума ззаду трошки лучше, дивлюсь, спереду трошки хужче. Вроді Мішлен, але вже протектора е, небагато залишилось. Але в цілому за такий бюджет це гарний варіант. До п'яти тисяч доларів машинка е, в універсалі, це Міган другий, хоча один і чотири, але це впливає все на витрати палива. Вони невеликі. Оль, що робиш?
Рамку знайшла.
Де?
Твій косяк. На майданчику.
Де? А що робиш?
Е.
Витираєш AutoPOINT?
Рамку витираю.
Прибираєш весь бруд з автопойнта? Правильно, треба очищення. А машинка така от прикольна.